Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Хто знає, я приїхав, виїхав з села, приїхав в Бучу трохи погостювати вдруге. До речі, гляньте, що сразу мені падає в око, тобто мусорні баки, все окремо, скло, там картон, там пластик, все як в Чехії, дуже-дуже, бачите, все культурно. Такі мусорочки, все новостройки, все строїться. Дуже реально прикольно. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас був у місті Буча. Але тут також є різниця до окупації і після окупації. Тому що я був після окупації, от зараз як почали від, відстроювати, вже третій раз я сюди приїжджаю, дуже класно, дуже мені подобається це місто. Якби все культурно, все красиво, тихо, так, не так, як в тому Києві, там якась двіжуха, а тут таке якби сільське, сільське місто таке прикольне, якраз те, що підходить Василю. Зараз направляємося в цей, у, направляємося в магазин, треба щось купити, перекусити. Ну, зараз будемо бачити, що ми візьмемо собі. Хотіли поїхати в планах, поїхати десь на річку відпочити, але погода трохи не дозволяє. Якби з дому виїжджав, було плюс сорок, сюди приїхав, тут плюс двадцять три і дощ моросить. Ну, але нічого, все ж таки недаремно ми сюди їхали, тому щось та вам і заснімемо. Тому обов'язково лайк перед початком. Та поїхали. Ось, друзі, ще трохи сліди залишилися, залишилися після так званої Росії. Бачите, які забори, все в осколках, все побите. Ну, в принципі, все відновлюється, але є ще поки що такі міста. Гляньте. Ось так, люди строїлись, строїлись, але, на жаль, ще і таке є. Ну нічого, все воно відбудується. Так, так, так. До речі, Матвій, передай привіт. Він також з мого села, також гостює. Це брат Дімона, до, до кого я приїхав, гляньте, забори які. Ну, а там уже нове відстроїлось, бачите. Потрохи відстроюється, то, в принципі, поки Дімон зараз, він у нас ходить е, в качалку, чи куди він там ходить. Тобто ми підемо скупимось поки що. Такі справи, я ж кажу. Реально люди строїлись, прийшли, прийшов російський мир, чи як там кажуть, руський мір. Та і ось наробили трохи, трохи біди наробили, але нічого. Все переживемо, все відстроїмо, все буде добре. Ось такий би якусь хатку таку по селю придбати, але це нереально. Ціни тут, мабуть, тисяч по сто доларів хатка така коштує. Але нічого.
Бачите, посічена, посічена. Ну да, ми тоді йшли по другій вулиці. Ну, я ж кажу, я не пам'ятаю того забору. Тому, друзі, все, йдемо, йдемо зараз в магазин Новус. Подивимося ціни. Звичайно, що це дико для нас, тому що у нас якби таких супермаркетів зараз немає. Звичайні магазинчики, і то ціни, ви розумієте, що втричі більше, ніж тут, де більш-менш тихо. Ну, як тихо, можна сказати. От, сюди щось прилетіло, бачимо. Потрошки, потрошки, але нічого. Йдемо далі. Так, взяли голені, будемо шашлик робити. В принципі, я до цього шашлик ні разу не їв, але, але курятину, думаю, можна. Пожаримо. Також зараз молодої картошечки візьмемо. Ціна на, на, ця, на ніжки у нас вісімдесят дев'ять гривень. А скільки картопля почем? Це акція, да? Ну да, без акції п'ятдесят, зараз по тридцять. В принципі, нормально. Так, кілограмчика два бери, щоб було в запасі. Тільки вона якась ось пліснявіє. Надо ще вибирати яку получше. У нас якась картопля чиста продається. Тут, бачите, яка не дуже чиста. В принципі, так по цінам. Так, цибуля. Ну, все по акції, бачите, цибуля шістдесят п'ять, а так вісімдесят. В принципі, це то, що, то, що по акції. Так, цікаво. Дині. Так, диня у нас. Диня. Диня сто двадцять гривень. Кавун сорок гривень. Кавун, кавун, кавун. У нас, в принципі, кавуни дорожче. Тут по сорок гривень. У нас зараз саме були дешевші по п'ятдесят п'ять. Ти не важиш?
Ну,
А надо де важить?
потом на кассе уже.
На касі треба важити? Не тут?
Я вроде на, на, этот, на глаз кинул, килограмм нормально.
Ага. Так, друзі, далі рішаємо, що ще брати. Так, огурці, огірок.
Такие, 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 такие.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три. Так, ну, наверное, не знаю. А які лучше, ти не пробував?
М.
Оці або оці.
Можем ці взяти.
Ну, давай ці бери.
Скільки? Два штучки?
Та більше ти що два. Василь же ж травоядний. Бери штук шість.
Це чотири штуки. Це, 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 це багато.
Хватить, думаєш, чотири? Да. Так, а помідори є?
Помідори.
Тут є. Так, помідори. Так. Томати. Томати, томати.
Вибирай теж які.
Та от оцей бери.
Тут
Ну да, вибирай, щоб так потвердіше були. Томати сімдесят три. Так, томати сімдесят три гривні.
Ну, штучки, штучки три, да, возьмем?
Три штучки, та бери більше, скільки це три штучки. Я сам три тільки з'їм. Ти мої апетити не знаєш. Що, все, хватає?
Угу.
Так. М'ясо, овочі есть. Спеції на приправи. Чорний перець взяти.
Перше приправа, чорний перець.
Так. Так, закидайте вудку. Це у нас форель, там де ще ось осетр плаває. Красавчик. Коропа нема, да?
Угу.
Вибір невеликий, але вудку закинути можна, да? Краса.
Окей.
Також на шампур надінемо грибочки. Гриби у нас е, дев'яносто один п'ятдесят. Так, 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 так. Ну, в принципі, є різні, які хочу. Ух ти, оце красивий. Ось таких я ще не бачив. Що це у нас за гриби? Ерінги якісь. Красиві. Ціна на них за один кілограм двісті шістдесят шість гривень. Там малувато ще трохи.
Вибирай.
Так, ну зелень. Зелень є, да? У нас зелень була дома, да? Дімон казав. Вроде. Парковочки, все з плиточки. Там новостройка, там новостройка, це все новостройки. До речі, ось там ми живемо. Красивий дім. Ну, тут, в принципі, тільки-тільки люди заселяються. Це все новостройки, тільки-тільки все будується. Краса, краса. Така дитяча площадка. Ну тут ще начебто як басейн був. Мо- можливо, це ж ба- басейн тут, да, був? Ось просто зараз накритий. А так, качельки, карусельки. Двір закривається з усіх сторон, тобто охорона є, не то всі тільки заходять з цими. Красиво таке. Місце красиве. Проблема в тому, що світла немає. Десятий поверх. Трохи з непривички. Поки піднімешся, поки опу- ну, опускатися набагато легше, але підніматися тяжко. Під'їзд красивий, бачите, все новеньке. Фух, але легені можна виплюнути з непривички. І це не буде світла до самого вечора, кажуть. Планове відключення, але нічого. Переживемо.
Так, друзі, прийшли ми додому, еле піднялись по цій драбині. Так, ладно, починаємо. Показую обзор, розпаковка, що ми придбали. Орбіт. Це понятно. Стаканчики. Також понятно, соку напівку налити. Приправа для курки. Перець чорний, сіль, це буде все йти до нас е, в шашлик, тому що не майонез, нічого такого ми не використовуємо, тому що всі на дієті. Одноразові такі мисочки взяли. Так, що у нас по овочам? Помидорки такі класні взяли. Ну, слабенько ще пахне. Свої з городу завжди краще. Помидорка. Так, картопелька. Зараз треба буде її почистити, помити, поки, поки Дмитро приїде з спортзалу, ми помиємо, почистимо. Ось така картопелька, але бачите, грязна. У нас чомусь продають завжди чищену. Тут грязненька, ну нічого. Також е, сподобались мені гриби. То також замаринуємо їх. Ось такі грибочки у нас на шампурці, якому надіваєте, і на жар, на, на мангал дуже смачно виходить. Все дієтично. Також у нас іде. Так, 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 так. Також іде у нас ось такі огурчики. Ось такі о. Далі, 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 далі. Далі взяв два кілограмчика ось такі курячі гомілки. Тобто зараз ціна їхня вісімдесят дев'ять гривень за кіло, у нас вийшло сто вісімдесят три гривні. Тобто ось це все, ось це все, начебто небагато, а вийшло мені на п'ятсот гривень рівно, ми вклались п'ятсот, п'ятсот тринадцять навіть. Вклалися в цю суму, ну, в принципі, нормально. Тому зараз будемо показувати, як що будемо маринувати. Поїхали. Так, друзі, взяли гомілку, насипали, думаю, нам, в принципі, на трьох це буде з головою. Зараз промиємо трошки під проточною водичкою їх промиємо, щоб було все чистенько, гарненько. До речі, перший раз буду їсти, коли я останній раз я їв десь, е, та, мабуть, та в грудні десь останній раз я шашлик їв. З того моменту я більше їх не їв. Але нічого, так як світло тут виключають, пару днів піднімешся на цей десятий поверх, то, в принципі, і свинину можна їсти. <laughs> Так, беремо сіль. Так, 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 так. Запам'ятайте, що у нас робиться. Точно сіль. Сіль. Небагато. Притрушуємо. Ну, можна ще трошки. Отак, от, цього буде достатньо. Сіль. В принципі, нічого такого лишнього, не майонезу. Ну, зараз ще. А цибуля є у вас? Да? Ну, зараз ще цибульки, щоб ми не, не нарізали. Ну, нічого. Начистимо ще цибульки. То вже буде потім. Так, приправа для курки. Зараз половинку висипемо, всю не будемо. Лишимо ще половинку лишимо, нам ще пригодиться потім. Добавимо її в гриби, також вийде дуже смачно. Так, ну ще трошки.
Так, це ми лишаємо на гриби. Далі у нас іде перець чорний, чорний мелений. Так, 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 так. Перчика. Цього буде достатньо. Так, перець, це, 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 це. І тепер починаємо це все ретельно змішувати. Але зараз спочатку начистимо цибулі на паузу. Так, да, друзі, щоб не казали, що тільки один Василь працює, всі працюють. Дімон зараз в спортзалі працює. Матвій цибульку зараз начистить та будемо змішувати це все. Так, друзі, цибульку Матвій нарізав ось такими кільцями. Зараз ми її прям додаємо до нашої курки. Давно шашлик не маринував. Вже й забув, що це та як це. Ось так. В принципі, ми її на шампура надівати не будемо. Вона нам просто лише щоб дала сок. Сок та смак. Так, далі беремо оцет. Трошки-трошки, щоб також м'ясо пустило, щоб цибулька пустила сок. Трошки додаємо оцту. Ну, цього буде достатньо. Там грам двадцять, може, я не знаю. Тепер беремо це все і ретельно змішуємо, щоб кожна натираю, кожну ніжку цю горобячу. Натираємо, перетираємо. Воно зараз, поки ми начистимо, відваримо картоплі. Ми зразу з тобою відваримо, тому що там на природі, ну, не буде можливості відварити. У нас котелка немає, то ми її вдома відваримо та повеземо вже відварено. Так, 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 так. Думаємо бомбу. Тому хто з Бучі, зараз приходьте до нас в гості та будемо разом їсти смачний василівський шашлик. Так, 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 так. Так, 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 так. Ну, в принципі, ось такий результат. Зараз, да, далі я вже все далі ще протру. Ну, вже вам це не потрібно бачити. На цьому поки що також пауза. Так, друзі, у нас ідуть грибочки, будемо маринувати в пакеті, але тут трохи треба не дієтично додати не дієтичного продукту. Майонез трохи додамо, тому що без майонезу вони будуть сухуваті. Я знаю, що у нас П П, тобто, але трошки, думаю, нічого воно не цей. Бо вони без майонезу будуть сухуваті. Тут буквально грам тридцять його зараз ми видавимо. Все, тут навіть ось покажу, тут просто тридцять грам того майонеза, щоб трошки-трошки вони були у нас жирніші. Далі беремо сіль.
Гриби виходять також дуже-дуже смачні на мангалі. Присолюємо. Так, далі у нас йде перчик. Перчика не, не шкодуємо такого. Перчик є, ще лишився. І трошки-трошки буквально для запаха цієї приправи. Можна було купити приправу для грибів, але в принципі, я кажу, воно як пожариться, воно ви не поймете, чи то була приправа для грибів, чи то була приправа для, для курки. Воно фактично все одинакове. Так, є приправа. Беремо наш пакет тепер і ось так його змішуємо. Тобто маринуємо його прямо в пакеті, щоб не вимазувати в нас каструльку. В принципі, і то можна було не вимазувати м'ясо, але у нас, на жаль, пакети ті грязні. То, в принципі, ось так ми зараз все чудово промаринуємо. Це було таке відео чисто, як ми скупилися та як що підготовили. Тому що немає можливості зняти одне ціле відео. По-перше, це буде дуже довго, по-друге, не вистачає пам'яті на телефоні. Треба, ну, думаю, ви поняли. Гриби ми не різали, так прям ціляком їх на шампурчик надінемо, та воно буде чудово. Ось так. Це, в принципі, ну, теж дієтично, що, що курка, що гриби, можливо, завтра ще і рибку пожаримо, можна і рибку буде придбати. На сьогодні і так багато чого: картопля, м'ясо, гриби. Ось такі у нас виходять гриби, покажи. Чудовий, а запах. Ах, треба на сковорідку, або точніше на мангал скоріше. Тому далі працюємо з картоплею. Так, картопелька у нас доварюється. В принципі, нам хватить. Якби картопелька, м'яско, грибочки, салатик та й все таке. Тому з вами був завжди Василь. Ця частина закінчується. Не забувайте лайк, підписка. Подорож продовжується. Вже будемо знімати наступну частину. Тому всім пока, чекайте наступної частини.